Привіт із сонячної Франції! Сьогодні я вам покажу свою невеличку закупку в супермаркеті. Чотири баклажки по нуль п'ять, одна бутилочка вісімнадцять центів. Усього чотири бутилочки. Це обійшлося мені у сімдесят два цента. Два банани двадцять вісім центів. Одна морква двадцять центів. Дві картоплини один євро чотири центи. Одна велика цибулина п'ятдесят один цент. Закінчився гель для душу. Гель для душу обійшовся мені у один євро тридцять центів. Дві упаковки ватних дисків по сорок одному центу, разом вісімдесят два центи. Велика упаковка вушних паличок сорок два центи. двісті сорок грам курячого філе обійшлося мені у три євро дев'ятнадцять центів. Усього на покупку витратила вісім євро сорок вісім центів.